От проблема цього року. Проблема одна тягне за собою другу. Ну, по-перше, тут був ліс. Ліс був нормальний, здоровий, гарний. І ліс угнітав траву, і такої трави не було. Тепер тут ліс, скажімо так, вирубали по біомасі в 5, 10, 20 разів, залишилися корчі. І поперла трава, оте, що ми говоримо, степ, трава. Трава заміняє ліс, заміщає. Виросла трава величезна в цьому році, величезна, вже падає. От. Ну що це, погано чи добре? Ну, це як сказати, знаєте, з одної сторони погано, з другої добре. Але це несе великі загрози для лісового господарства, власне, для лісу. Тому що ця трава висохне і вона буде жахливо горіти. Буде жахливо горіти, і ці лісники не будуть знати, що з цим робити. Тобто це все знищиться, тут буде нуль. Ну, це коли буде відносна спека, теж рік на рік не попадає. Але якщо попаде спека в цьому році, то цьому лісу 100% хана. Він згорить ясним вогнем. Це можна попередити. Але я абсолютно не впевнений, що ці придурки це можуть зробити. Це для них космос. Для цих дебілів, що зараз при власті, космос. При власті в місцевому лісництві чи лісгоспі Ізмаїльському, це космос. Я, звісно, позвоню начальнику цього південного філіалу, намалюю йому ситуацію. Цікаво, він адекватний чи неадекватний. Ну, але загрозлива обстановка, вкрай загрозлива. Вкрай, я вам скажу. Я таких трав не бачив, ну, тобто бачив, але це рідко. А раніше тут викошували. Тут люди викошували, мали сіно. От. Тепер я не знаю, що тут. Але наближається очевидна катастрофа.